У мене є тут статистика, що якщо ти приходиш з домашнім насильством, якщо ти жінка, то 38% суддів і майже 40% прокурорів вважають домашнє насильство приватною справою.
Є така велика проблема, абсолютно вірно. Тому, мені здається, ми минулого скликання в парламенті, це буквально 2 роки пройшло, ми багато прийняли законопроєктів, які якраз говорять про те, що насильство треба карати, і є покара за це.
Угу.
Але, звичайно, що в силу цих соціальних наших економічних негараздів, які є, важко жінці знайти десь допомогу потім, розумієш?
Угу.
Тому що якщо вона навіть заявляє про насильство, так, є, наприклад, в Києві, і, до речі, тут треба завдячувати і меру, відкрилося, завдяки, до речі, Марині Хунді, відкрилися кімнати, які є, як вони так називаються, кімнати допомоги жінкам.
Угу. Так, кімната.
Тобто, куди жінка, якщо вона потерпає від насильства, вона мусить кудись подзвонити, далі кудись її мають направити, принаймні це психологічно дуже важко.
Прийти там.
Дуже багато жінок, навіть будучи лідерками, стикаються теж з насильством.